Ось я власник нарізної зброї. Як можна її використати і чи взагалі можна її використовувати для захисту?
Дзвоніть одразу адвокату. Не возити заряджену зброю було б дуже дивно, да?
Просто неможливо.
Маєш – використовуй.
Якщо людина все ж таки заряджену везе, зупиняє поліція і починає це фіксувати.
У мене є всі види вогнепальної зброї, які дозволені в цій країні, завдяки тобі. Одне задоволення. Дуже хочеться прийти в магазин і купити ще раз. Нам навіть на ка пе мене питали, чого вона вас не, вас не заряджена.
Зупиняють мене, а у мене в автівці зброя не моя, а мого чоловіка.
Ми зараз беремо, пита-, намагаємося збити, збити дрон.
Бо ми там щось побачили. Це надзвичайно круто. <laughs> Так, хлопці, нічого не крутіть, не відпилюйте. Що?
Сто, сто пудов.
Тому потрібно вчитися, щоб палка раз в году не стріляла.
Тільки чи стріляла куди треба.
Вчіться. Ну, я хочу, щоб вона шмаляла, як у хлопців, автоматично.
Кримінальним злочином. Це кримінальний злочин.
Ага.
Це кримінальний злочин.
Друзі, всім привіт! Озброєна країна. З вами я, Тетяна Яшкіна, і сьогодні у нас гість Сергій Лисенко, власник юридичної компанії GRACERS.
Всім привіт.
<laughs> Ми звернулися до тебе, Сергій, для того, щоб ти дав деякі важливі дуже пояснення. Багато людей нам пишуть про відповідальність, якщо використати зброю. Що? Якщо використати її, коли вона оформлена на мене, а я дав її другу. І багато сьогодні на руках зброї, яка
Табу не можна давати другу.
взагалі не зареєстрована, тому давай по порядку. Можеш допомогти?
Поїхали. Спробую.
А, дивись, така ситуація. Ось я власник нарізної зброї. Якась, ну, зараз взагалі щось дуже складно прогнозувати, як можна її використати і чи взагалі можна її використовувати для захисту себе, свого будинку, свого бізнесу. Як правильно зрозуміти це питання?
Ну, давай так. Е, відповім спочатку теоретично, потім практично. Теоретично враховуючи ті аспекти моєї як адвокатської, так і в минулому прокурорської діяльності, е, щодо того, яка була відповідальність раніше за використання такої зброї. Е, якщо ти власник нарізної зброї, е, вірогідність того, що ти її вла-, являєшся її власником виключно як мисливець, прирівнюється приблизно до дев'яноста п'яти відсотків. Все інше – це нагородна зброя, яка видається особам, яких нагороджують за ту чи іншу діяльність, пов'язану з військовою або правоохоронною діяльністю. А, уже виходячи із цього, це діючі старі правила, да, оскільки це мисливська зброя, ну, не варто її використовувати для са-, самооборони.
Е, я скажу так, у мене є всі види вогнепальної зброї, які дозволені в цій країні. Завдяки тобі і останні приклади також в мене є. Е, але будемо справедливі, всі, всі їх я дістав і приготував до використання, можливо, будемо казати так, і використовував я виключно навесні минулого року під час початку повномасштабного наступу. Це та, той випадок, коли, ну, маєш – використовуй. Тут я сумніваюся, що хтось щось комусь міг сказати щодо, щодо використання в той період часу для самозахисту будь-якого виду зброї. Але ми з вами розберемо ситуацію, коли війна закінчиться. І ще не приймуть закон щодо дозволу на носіння вогнепальної нарізної зброї або так званих короткостволів. Цю зброю ви носити можете тільки для використання як мисливської, не для самозахисту, якщо ми кажемо про нарізну зброю.
Так, сьогодні нарізна зброя. Хочу нагадати нашим глядачам, це двадцять п'ять років. Тобто, коли виповнюється двадцять п'ять років, ви можете її спокійно оформити собі будь-яку нарізну. А це вважається калібр п'ять кома шість міліметрів і вище. У мене в руках звичайна арка в калібрі два два три, п'ять п'ятдесят шість НАТО стандарт. Тобто сьогодні це найпоширеніша зброя, яка є на руках. І читаючи ваші коментарі та ваші питання, вас цікавить, як саме використання її о, під час тих чи інших ну, факторів, які е, дають змогу мені розуміти, що йде якийсь натиск або можливий напад, або загроза життю.
Добре, розбираємо ситуацію, напад, загроза життю. У вас в руках по дуже дивному збігу обставин арка. Як це може статися там в парку, де відбувається на вас напад, питання, але ну так сталося, відбувається. Закон каже дуже чітко, ми маємо право використовувати будь-які засоби захисту, в тому числі і вогнепальну зброю, якщо напад відбувається на вас е- кількістю осіб більше, ніж однією, або особа озброєна чимось більш тяжким, аніж просто голі руки. Тобто, якщо у, під час скоєння нападу на вас використовується хоча б ніж, ви можете використовувати будь-які засоби для захисту свого життя, здоров'я, в тому числі вогнепальну зброю, в тому числі і нарізну, і це все буде кваліфікуватись за кримінальним кодексом як необхідна оборона. Тут теж є своя специфіка щодо перевищення меж необхідної оборони. Тобто, якщо на вас нападає людина з ножем, а ви е, пристрілили її, там, вибачте за грубість, да, за, за десять метрів до того, як вона до вас дійшла, будуть питання щодо перевищення меж необхідної оборони, чи треба було стріляти в той, до того часу, коли на вас ще ну, нож, ніж до вас дістати не міг. Тут дуже слизьке юридичне питання, як кваліфікувати ті чи інші дії. Але загальне правило: більше ніж одна особа на вас нападає, ви можете захищатися як можете.
Е, якщо вже ця подія відбулася, використав зброю, намагався зупинити нападників, або захищав своє життя, або дорога, якась історія.
Напад зупинився, ви викликаєте міліцію, нікуди не рухаєтесь, зброю поклали на землю. Спочатку викликали міліцію швидку, потім зафіксували все телефоном, чекаєте приїзду правоохоронців.
Так,
Бажано при, при цьому, це вже не реклама, але дзвоніть одразу адвокату.
так, сьогодні ми спілкуємося з Сергієм, а він вирішує будь-які питання, і в тому числі, якщо ти використав зброю. Окей, ти проговорив таку фразу «бажано розрядженою». Я пояснюю своїм покупцям, своїм друзям, своїм гостям, що ви можете возити зброю. Багато хто не розуміє, що зброю можна взагалі перевозити. Ми говоримо про те, що вона перевозиться в сумці, магазин має бути знятий, і в, в патроннику має не бути набійчика. Е, якщо людина все ж таки заряджену везе, зупиняє поліція і починає це фіксувати.
Це е, одна з санкцій, яка можлива, це дійсно забрати зброю за порушення правил зберігання, перевезення та носіння вогнепальної зброї.
Заберуть зброю?
Це вже вирішує на, на місці особа, яка проводить відповідну перевірку та складає відповідний адміністративний протокол. І так, одна з санкцій – це е, забрати зброю до вирішення справи по суті. А там вже по новому, в новому порядку буде переглядати питання так, так звана розрішительна система, в, позбавляти особу дозволу чи не позбавляти, наскільки суттєве це порушення на той час.
Чи
Да? Всі ми знову таки пригадуємо, що минулого року не возити заряджену зброю було б дуже дивно.
просто неможливо?
Да? Нам навіть на ка пе мене питали, чого вона вас не, вас не заряджена.
<laughs> Окей, е, зупиняють мене, а у мене в автівці зброя не моя, а мого чоловіка. Що буде тоді?
Вилучення зброї, оскільки ти не маєш дозволу на перевезення саме вказаної одиниці зброї. Та в подальшому це підстава для внесення даних до єдиного реєстру досудових розслідувань, порушення так званого кримінального провадження за фактом зберігання перевезення вогнепальної зброї без дозволу і розслідування. Так, я з точки зору адвоката вважаю, що перспективи судової в даній справі немає, оскільки ну, безпосередньо щодо тебе, то у тебе є дозвіл на носіння іншої зброї, якось вона там опинилась, немає прямого умислу на зберігання носіння саме цієї вогнепальної зброї. Але це вже буде робота адвокатів, а проблеми на першу пару, пару діб для тебе є, оскільки перевезення незаконної вогнепальної зброї – це покарання до восьми років позбавлення волі.
Угу, ось так. Добре, ну оці так звані дробаши, помпові рушниці. Їх дуже величезна кількість на руках. Вони стріляють дрібним різним шротом, картеччю, кулею та гумовою кулею. А чи може людина у межах міста використовувати таку зброю?
Фактично, Давайте вважати, що правила щодо використання цього, цього типу зброї аналогічні, як і до нарізної цього типу. І та, і та зброя в, більш, в більшості випадків також оформлюється як мисливська зброя. Ну, це дев'ять випадків із десяти.
Так.
І правила всі ті ж самі. Це вогнепальна зброя, яко, якою б вона не була. На сьогоднішній день законодавство в принципі забороняє видавати дозволи на носіння короткоствольної вогнепальної зброї, крім...
Але ми надіємося, що цей ж закон буде прийнятий дуже скоро.
Це, це окреме питання, да, щодо того, що і як в цьому випадку робити.
<laughs> Так.
Я там на цю думку навіть викладав окремий блог. Е, хотілося б, але є питання, чи необхідно це. Як ми навчаємо людей, які зберігають зброю?
Курси, які невідомо де взяли. Медицинська довідка. Також без коментарів.
Більш-менш, більш-менш да, розуміємо.
Так. Це е, довідка від участкового, дільничого, який скаже, що так, Сергій гарний сусід, йому можна видати зброю. Е, це довідка, яка свідчить про відсутність судимостей або якихось відкритих кримінальних проваджень. А, ну і далі це квитанції.
І все.
І, в принципі, все.
І все. А тепер давайте подумаємо, що, що таке зброя. Значить, в цій країні, на жаль, останні сто років, сьогодні ж двадцять третій, ну, сто два роки, в прямому сенсі вижигалося з, з свідомості людини, що зброю можна зберігати і носити, носити вдома. З моменту приходження до влади радянської влади на всій території Радянського Союзу правило було просте – жодної вогнепальної зброї на руках. Чому, зрозуміло, вони не хотіли повторення революції.
Так.
І після цього ми зараз хочемо одномоментно, одномоментно видати на руки людям зброю, які не знають, що, що з нею робити.
Повернутися.
Культура поводження зброєю, вона ще, ще більш важлива, ніж культура поводження за кермом. І це треба виховувати спочатку. Тобто нам треба зробити сертифікованих, перевірених тих, хто навчають, тренерів,
Тренерів, центри, в яких будуть навчатися люди.
перевірку контроля, як вони навчають, після цього видавати людині зброю.
І обов'язково це курси практичні, там, де людина піде, візьме зброю, почне стріляти, поводження і потім здасть залік.
Як носити, як зберігати, як... Ну, ну мало хто розуміє, що не має бути там патрон у, у стволі. Ну, можна відстрелити собі задню частину.
<laughs> Окей, як ти е, е, думаєш е, з приводу стрільби з е, балконів і з вікон по е, будь-яким літаючим засобам? Е, Чи можливо це взагалі допускати в Києві чи де-небудь, і взагалі до чого це е, призведе, якщо ми не будемо це контролювати?
Існують чіткі правила, їх ніхто, ніхто не відміняв, і правоохоронні органи наголошують на їх дотриманні. Це табу.
Це джерело підвищеної небезпеки. Ми можемо стріляти, ну, представляємо, да? Ми зараз беремо, пита-, намагаємося збити, збити дрон.
Бо ми там щось побачили.
А дрон рухається, ми з тобою стріляємо за, по, по дрону, і в якийсь момент ми просто не бачимо і попадаємо в вікно.
Так, в чиєсь вікно.
Гине, гине, гине людина чи дитина. Таких випадків було, ну, за мою практику, декілька, і це ще про прокуратуру мова, мова йде. Ну, це табу. Це неможливо робити.
Куля від нарізної зброї летить більше, ніж кілометр. Якщо ти не влучаєш в дрон, тому краще, мені здається, без самодіяльності.
В даному випадку віримо в З С У, що вони знають, що робити і, і ловити. І, слава Богу, в, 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 велика вдяка тому, що вони на сьогоднішній день працюють більш ніж на сто відсотків.
І працюють класно. Зупиняють все, все збивають, і це надзвичайно круто. <laughs> Так, е, ще один крок до того, що ми електронно вже починаємо реєструвати зброю, це так звана майбутня дія, яка вже зараз відбувається, тому що я, як власник і керуюча мережею збройних магазинів, отримала вже ем, певні коментарі і інструкції від дозвільної системи щодо єдиного реєстру, в який ми вже будемо робити частину роботи дозвільної системи. Твоя думка з цього приводу?
Це круто. Це дійсно в черговий раз каже про те, що держава намагається все спростити і зробити для людини і для бізнесу. А, тому що, як було раніше, да? Я при, прийшов до тебе в магазин, захотів купити якусь зброю, ти кажеш, супер, ідеш в дозвільну систему, береш то-то, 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 отримуєш у них дозвіл. Отримуєш дозвіл на придбання, повертаєшся до мене, я тобі виписую, купляємо, віддаємо на відстріл, ти повертаєшся до них, відстрілюєш, отримуєш вже дозвіл на цю зброю.
Скільки кругів ходиш?
Одне задоволення. Дуже хочеться прийти в магазин і купити ще раз. Що на сьогоднішній день буде відбуватись? Я прийшов, обрав одиницю зброї, вона мені сподобалась, ти в мене забрала ті попередні документи, які необхідні для отримання дозволу. Так, вони знову вводять там подвійну перевірку, але цим, цим всім, будемо прямо казати, будеш займатися ти. Я то тобі залишив паспорт, код, гроші, і через три дні плюс п'ять, ну, грубо кажучи, через два тижні прийшов, забрав зброю, якщо реєстраційна служба видала, видала мене відповідний дозвіл, а все ти робиш знову ж таки через комп'ютер.
Так. Ну, подивимося, як воно буде на практиці, але вже сьогодні.
Це вже наша держава, тут ми пам'ятаємо.
Так, ми вже сьогодні беремо паспорт від бажаючого стати власником зброї. Ми беремо код, ми беремо сформовану довідку з дії, де ми бачимо, що немає відкритих кримінальних проваджень, немає перепон. Отримуємо відповідь за сорок вісім годин, що так, дійсно, ця людина може вже весь пакет документів завантажити на неї, і на протязі п'яти діб ми отримуємо підтвердження, що дозвіл він е, Може забрати. Віриш в те, що навчальні заклади, які будуть роз'яснювання проводити по зброї, можуть допомогти людям правильно нею користуватися? Чи потрібні вони?
Навчання все завжди допомагає, якщо, якщо проводиться справжнє реальне навчання. Завжди допомагає.
Ну і дійсно, з власного досвіду, які були кейси, можливо, поділишся там, де використовувалась зброя?
Ну, повторюсь, я до адвокатури працював в прокуратурі, і такого плану кейсів більш, більш ніж достатньо було. І знову ж таки, кількість їх була посилена після дві тисячі чотирнадцятого року і початку нападу Росії ще тоді. Але і до цього було, до цього це були саме приклади саме не, ну, неналежного поводження зі зброєю. Був стрілець, який стріляв по вікнах з будинку навпроти. Колишній військовий, звідки вона у нього взялась, не зрозуміло, але там для його затримання використовувалася не, не одна група спецназу на, на, на той момент. Були і випадки про ті, про такі, як ти казала, щодо перевезення зброї не своєї. Просто забули, що вона була в машині, чоловіка зброя, вона, дружина їхала.
Угу.
Тут були, тут же була дійсно наша адвокатська робота. Тут було головне довести, що вона не мала ні наміру його перевозити, зберігати, не знала про це. Це було доведено і, в принципі, справа закінчилась для клієнтки добре. Але це було два місяці нервотрепки тієї ще. Пам'ятаємо про ті приклади зберігання великої кількості колекційної холодної зброї, коли люди зберігають, а потім здивуються, чого на, на них заводять кримінальні провадження, хоча в них там, ну, такі шаблюки висять, а вона ніби, нібито колекційна, а вона, він їх підточив і не, не зберігає в затопленому стані. Бувало всяке.
Ем, ще такий момент, прострочений дозвіл на зброю. Не звернув увагу, був не в Україні, повернувся, тому що війна, військовий стан.
Це, це порушення адміністративне, не кримінальне. В даному випадку у вас був дозвіл, і знову ж таки у вас не було умислу на те, щоб зберігати цю вогнепальну зброю в незаконному порядку. Це вже питання до дозвільної системи, яка буде вирішувати, наскільки це серйозне порушення, але ми всі знаємо, що там сплатив штраф і видають повторний дозвіл, оскільки фактично, ну, є підстава вважати, що навіть пропущений цей строк був незумисно. Але іноді, ну, всі люди забувають про те, що треба продовжити. Просто контролюйте це питання. Це адміністративне правопорушення, нічого страшного в цьому нема. Просто його треба контролювати і намагатися не допускати.
Окей, е, виїхали люди, е, їх будинки були розграбовані, але в них є зареєстрована зброя. Вони не знають, де вона, як їм діяти.
Обов'язково одразу, як тільки ви виявили факт викрадення вогнепальної зброї, Виклик сто два, фіксація цього моменту, от, ось була, тут зберігалася, повернулась, її немає. Оскільки тільки з цього моменту повідомлення з вас знімається відповідальність за зберігання цієї зброї і те, як вона була використана в подальшому.
Ем, і також таке дуже часте питання, чи стріляє арко автоматично? Я хочу, щоб вона була не полуавтоматична, я хочу, щоб вона шмаляла, як у хлопців, автоматично. І вона мені задовга, я там повезу хлопцям на гараж, і вони зроблять її коротшою. Чим це закінчиться історія?
Кримінальним злочином. Це кримінальний злочин.
Ага.
Переробка вогнепальної зброї від, від заводського стандарту – це кримінальний злочин.
Хлопці, нічого не крутіть, не відпилюйте. Краще дождіться закону нормального про зброю, вчіться і розумійте відповідальність.
Юридично ви будете зберігати зброю, яка, на яку у вас дозволу немає. Це інша зброя, вона вже перероблена.
Сьогодні дуже легко отримати зброю, якщо ти досяг віку двадцять один рік, на гладкоствольну чи на гумову. Нарізна – це вже двадцять п'ять років плюс. Тому ми сьогодні з Сергієм ем, розповіли, розказали, відповіли на частину ваших питань. Якщо у вас ще будуть питання, ставте їх, задавайте в коментарях та звертайтеся до найкращих фахівців. А ми в ссылці під описом цього відео надамо адресу і юридичну підтримку, якщо в тебе є якісь питання. Не потрапляйте в такі ситуації, краще знати закон, щоб від нього себе не захищати.